Як роблять пиво? Швидкий огляд.
Олекса, сповнений цікавості, заходить у пивоварню.
Готовий до справжнього пива?
Пиво – це ж просто напій, правда?
О ні, друже, це мистецтво. Перший урок – вибір правильного ячменю.
Чи існує різниця між сортами?
А вже ж, кожен сорт дає свій смак. Далі вода. Чиста вода – основа всього.
Олекса бере ковток. Це звичайна вода, чи ні?
Це не просто вода, а джерело життя пива. Хміль – аромат заповнює повітря.
Аромат неймовірний.
Хміль – це душа пива, додає Максим. І нарешті дріжджі – маленькі чарівники. Вони перетворюють цукор на магію.
Олекса вражений. Дуже цікаво.
Максим усміхається. Найкраще тільки починається. Наступний крок – варіння пива.
Олекса береться до справи, сповнений ентузіазму. Чи стане він майстром пивоваріння?
Продовження в наступному епізоді. Знайомство з лагером. Чистий та освіжаючий.